На. Та пішов. Ах ти ж падло. Та хто це падло? Що? Паскуда. Алло!
Доріс.
Що?
Капшо! Мене звати Доріс. Мене послали до вас з важливою місією. Скажіть, на чому ви граєте в ігри?
Ви що, на приколі? Які ігри?
Відповідайте, від цього залежить баланс у всесвіті.
Та ну цей в мене є тут Need for Speed, тьфу, PlayStation 5 і Nintendo Switch.
Не підходить. Як ви зможете пограти в ігри для ПК?
Не поняв. Навіщо це мені?
Бо тільки там можна доторкнутися до важливого і блатного в світі ігор. Отже, у вас є 2 години, за ці 2 години ви маєте доторкнутися до чогось прекрасного в світі ігор. Як мінімум ви маєте пограти в Black Mesa.
Що?
Я сказав, 2 години.
Постривайте. Так, що? Як ноутбук, комп'ютер, ноутбук, комп'ютер, що мені, куди купить? Так, ігрові ноутбуки. Ага, Acer. Acer Nitro 5. Ага, 144 Гц. Треба мені, треба. Так. Замовити. Job well done!
Later.
Ага, да, дякую за доставку. Двері зачините, то наша собака. Нітро! О. З тобою все нормально? Непогано. Oh my. Ух ти ж говно! На, на, на. Та що ж таке, хто мені дзвонить постійно? Алло.
Доріс.
Та що ж таке? Так. Я все зробив, граю в Black Mesa, легендарна, там, то ігру робили б мільйон років і от тільки на ПК.
Гарна робота, який девайс вибрали для гри?
Що взяв? Acer Nitro 5. Ну так, знаєте, ціна, якість, все є. GeForce RTX, та 4050, так, 6 ГБ. Intel Core i5, та 12450H.
Чому саме цей ноутбук?
Ну я ж кажу, вибрав, тому що підсвітка клавіатури, нормальний екран швидкий, він досить легкий, тоненький, ну так прикольно виглядає, не тільки, знаєте, то геймерський. Є виділені клавіші, оці видалені, не видалені, виділені клавіші є, та оці гумові такі для ігор.
Ну, це і потужності вистачає, щоб помонтувати іноді в якомусь там Premiere Pro.
Вітаємо. Поки ви отримали бронь.
Ага, ага.
Чекайте наступного дзвінка.
Яку бронь? Алло? Придурочне якесь. Ой. Буду поки далі грати, а вам скажу, що вся детальна інформація про Acer Nitro буде по лінку в описі.